Китай стимулює злочинністю Латинській Америці. У новій доповіді йдеться, що китайські злочинні угруповання торгують наркотиками та людьми у країнах Латинської Америки та Карибського басейну. А всередині Китаю зростає кількість випадків пневмонії бо дедалі більше жителів повторно заражається. covid 19 Хвилі незгоди на день заснування КНР по всьому світу відбуваються акції протесту. Багато хто називає цю дату днем жалоби. Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Місцева китайська влада заплющує очі на корупцію між своєю країною і державами Латинської Америки та Карибського басейну. А чиновники можливо навіть дістають із цього вигоду. Про це йдеться в новому розслідуванні опублікованому журналі командування США в зоні Центральної та Південної Америки. У статті йдеться про високий рівень злочинності та корупції в регіоні. Причиною називають діяльність міжнародних злочинних угруповань. Водночас автори статті вважають, що одна група має значно більший вплив, ніж решта, і це китайська мафія. У документі описано чотири основні види незаконної діяльності китайських злочинних угруповань за останнє десятиліття: постачання прекурсорів фонтанілу до Мексики, відмування коштів методом літання грошей, незаконна торгівля дикими. Тваринами та доставка нелегальних китайських мігрантів через Латинську Америку до США. У доповіді йдеться, що ці дані безпосередньо не пов'язують китайську владу з цією діяльністю. 1 жовтня в Китаї відзначили день утворення КНР. Водночас в Україні та за її межами пройшли протести проти керівної компартії. Багато хто потребує демократії. Деякі громадяни Китаю цього дня навіть вирішили відмовитися від членства у партії. Про це докладніше. Свобода слова та вимагаємо демократії. Такі гасла з'являються у всьому Китаї на знак протесту проти національного свята. Аналогічні з'явилися й у передмісті Пекіна. Люди закликали покінчити з імперським режимом, натякаючи на китайського лідера Сі Сідзінпіна та його безпрецедентний третій термін перебування у владі. Місцева влада швидко стерла ці гасла. А на Тайвані жителі Гонконгу, які втекли на острів, заявили, що не забули, як китайська влада придушувала їх. Ні, права та свободи це не тільки заради Гонконгу, це заради об'єднання всіх можливих сил проти тиранії китайської комуністичної партії та надії на те, що день її краху скоро настане. Протести поширилися навіть на США. у сан франциско Напередодні національного свята перед будинком генерального консульства КНР відбулася акція протесту. Тибетці, які втекли до Індії, також виступили проти керівної комуністичної партії та Сідіньпіна. Ми тут щоб нагадати всьому світові, що 74-та річниця це річниця кровопролиття, геноциду, порушення прав людини. Багато громадян Китаю в цей день також оголосили, що виходять з лавком партії. Вони увійшли до більш 400 мільйонів китайців, що вийшли з КПК і пов'язаних з нею організацій. Китаєм прокотилася нова хвиля захворювань. З'являється все більше повідомлень, що люди утретє заражаються COVID-19. експерти побоюються, що поїздки на тижневі канікули, що почалися в країні, можуть сприяти поширенню вірусу. Одна із жителів Китаю поділилася в інтернеті історією своєї сестри. У моєї сестри позитивний результат. У її дочки теж вони щодня ходять до лікарні та стоять у черзі на уколи. З вересня амбулаторії по всьому Китаю переповнені хворими на пневмонію. Китайські змі підтверджують, що хвороба поширюється. А одразу після початку заняття у школах у вересні зафіксували ще один сплеск захворюваності. Він перевищив 50%. Лікарі в соціальних мережах описують схожу ситуацію. До поліклініки звертається багато пацієнтів. У багатьох дітей є пневмонія. Деякі навіть захворіли на часткову пневмонію. Ще важку форму, і віднедавна почастішили випадки пневмонії. Більшість з яких переросла в часткову пневмонію. Інший лікар висловив свої побоювання щодо свята, яке відзначають по всій країні цього року. Свято середини осені досить довге. Усі хочуть подорожувати. Це неминуче підвищить ризик зараження COVID-19. За офіційними даними Пекіна. Кількість випадків зараження COVID-19 також зростає. Лікар уважає, що вірус стає в Китаї все більш заразним і. І що деякі люди можуть заразитися в четверте, навіть у п'яте. найбільша британська оборонна компанія BioSystem уклала контракт на суму майже 5 мільярдів доларів. Ці гроші підуть на створення атомних ударних підводних човнів нового покоління наша головна національна страховка це, звісно, наші сили ядерного стримування у морі. Тому ми будуємо нові підводні човни класу дредноут, які забезпечуватимуть ядерне стримування до середини цього століття. Це частина плану Аукос, розробленого США, Австралією та Великою Британією. Його мета забезпечити Австралію підводними човнами для протидії Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Перший підводний човен має бути поставлено наприкінці 30-х років. Австралійські атомні підводні човни відіграють ключову роль у захисту берегової лінії країни та збереженні переваги перед Китаєм. На думку експертів, зростання військової присутності Пекіна означає, що конфлікт у регіоні може вибу. Без попередження перехід від дизель електричного флоту Австралії до атомних підводних човнів забезпечує додаткову дальність, непомітність та ударний потенціал. Перший конкурс краси Міс Ентіді завершився у нью Йорку. 32 дівчини підкоряли серця глядачів та суддів, але корону отримала лише одна. Наш кореспондент поговорила з переможницею та призерами конкурсу. На всесвітньому китайському конкурсі краси NTD настала мить, на яку всі чекали. Переможницею конкурсу Міс NTD 2023 стала Синтія Сун номер 11. Синтія забрала додому грошовий приз розміром 10 тисяч доларів, корону з 18 каратного золота та важливу місію. Дівчина, дослідник у сфері захисту прав людини та дипломатії, вона каже, що чула історії багатьох жінок, яких репресують за їхню віру. Моя мета відстоювати їхні базові права, домагаючись підтримки уряду та проводячи різні кампанії. Конкурс краси NTD загалом покликаний відродити чисту красу, що ґрунтується на внутрішніх моральних цінностях. Конкурсанток оцінювали не лише за зовнішніми якостями, а ще за п'ятьма параметрами: моральність, чесність, пристойність, доброта та вірність. У конкурсі краси NTD мені сподобався акцент на традиційних цінностях жінок. На цінності китайської культури це дуже важливо. Конкурсантки підготували низку виступів від класичного китайського танцю та гри на флейті до виконання мелодії на китайському інструменті. Ерху також вони продефілювали у вечірньому вбранні та поділилися своїм розумінням справжньої краси я вважаю, що коли щиро ставиш інтереси інших на перше місце, то люди побачать ту красу, яку випромінює людина. Хочу використати свої таланти, щоб ділитися з людьми красою справжньої традиційної китайської культури. Спасибі всім Перша віцеміс Віші Джао отримала нагороду за найкращий танець. Переможницею у категорії Краща у фітнесі стала друга віцеміс Бель Мен.